Ми втратили все, що мали: роботу, квартиру. У нас взагалі нікого немає рідних. У нас є в Росії рідні, але в Росію ми ніколи не поїдемо, бо ми їх ненавидимо. І залишилась у нас тільки Західна Україна. Я вчитель української мови та літератури і заступник директора. Дев'ята школа Маріуполя, школи нема. Заходьте, заходьте. Оце нам люди принесли, сказали, одягайтеся на сина, на мене, на чоловіка. У нас з собою свічки, тому що ми жили у темряві, ми їх з собою привезли. У нас з собою ми привезли, ми були голодні, у нас залишилося печиво, ми з собою його взяли, бо ми думали, будемо голодні і далі. Там купляли ще е, перший день війни. І е, я кажу чоловіку, давай залишимо, ми не їдемо у пустелю. Він каже, ні, вода – це головне, оскільки вода давалася дуже-дуже важко. Сьогодні, коли ми заходимо в магазин, нам хочеться, ну я не знаю, все купити. Ми вперше зайшли в магазин А Т Б на вокзалі у Запоріжжі. Я була, ну, шокована. Я вже забула, що це таке, коли є продукти і можна їх вільно купити. Все записала, тому що боялася, що забуду. двадцять сьомого ми пішли пішки з Маріуполя. Йшли під обстрілами. І нас один чоловік обігнав. Він так йшов, у нього речей було мало, а коли ми вже майже дійшли до виходу з міста, він лежав вже мертвий на дорозі. п'ятнадцятый день войны с фашистами-рашистами. десятое марта, четверг. Без воды восемь дней, без тепла восемь дней, без электричества восемь дней, без газа четыре дня, без информации восемь дней, без хлеба пятнадцать дней. Я хотіла все це знищити, я боялася, тому що в мене тут написано рашисти, фашисти усюди. Я боялася, думаю, виведуть, розстріляють. Сховали, син сховав. Вот сегодня в четыре над нами летал самолет, пролетел три раза, были слышны взрывы. Было очень холодно. Вот я написала, даже не верится, что четырнадцать дней назад в магазинах было полно продуктов на любой вкус, а сегодня нет ничего, даже хлеба, которым кормили чаек и голубей. Выкидывали без жалости на мусор, и я сама выкидывала. А сьогодні от ми думаємо поїхати куди? За кордон жити, а куди і, і хто нас там на нас очікує, хто.